Отже, з нами на зв'язку Наталія Зарицька, співзасновниця, голови Ради дружин і матерів захисників України «ЖІНКИ зі СТАЛІ». І відразу скажу, що Рада дружин та матерів захисників України «ЖІНКИ зі СТАЛІ» створила петицію, адресовану до ключових міжнародних організацій, які можуть вплинути на вирішення катастрофічної ситуації, в якій опинилися українські військовополонені. І пані Наталія нам зараз розкаже про цю петицію. Вітаємо в нашому етері, пані Наталію.
Вітаємо вас.
Розкажіть про цю петицію.
Так, доброго дня. Ми, як Рада дружин і матерів захисників України, «ЖІНКИ зі СТАЛІ», не можемо просто сидіти, склавши руки, і активно долучаємося до боротьби за наших рідних, які зараз знаходяться в полоні, які зникли безвісти і які життя поклали за Україну. Особисто мій чоловік є військовослужбовцем, бійцем Національної гвардії України, а саме полку Азов. Він перебував у населеному пункті Оленівка у колонії, і мені невідомо, чи вцілів він внаслідок терористичного акту публічної страти військовослужбовців Російською Федерацією в цій колонії. Ми, як рідні, згуртувалися, адже українці є нацією людей зі сталі, і чим більше на нас тисне ворог, чим більше завдає нам ударів, тим більше ми гуртуємося і готові давати відсіч ворогу. І на сьогодні ми використовуємо всі інструменти у нашій боротьбі за життя наших рідних. Одним із таких інструментів є петиція до міжнародних організацій, до лідерів країн з метою того, щоб вони здійснювали тиск на Російську Федерацію. Власне, ми закликаємо в цій петиції засудити квазісуди, оці судилища, процеси, які тягнуть за собою страту українських військовополонених, що знаходяться в руках Російської Федерації. Тому що те, що трапилося в Оленівці, цей терористичний акт і публічна страта, вона перейшла будь-яку межу людського розуміння. 21 століття за вікном, а ворог, Російська Федерація, намагається нас скотити у середньовіччя, застосовуючи публічні страти і публічні судилища. Адже Лідер так званої ДНР Денис Пушилін анонсував публічне судилище, готують клітки на сцені філармонії. Вочевидь, щоб зробити це судилище показовим, таким, знаєте, катуючим, роздираючим. Ми розуміємо, що психологічний тиск здійснюється і як на військовополонених, так і на їх родини. Тому також в петиції ми вимагаємо сьогодні забезпечити доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста до всіх військовополонених. Це важливо. Це передбачено Женевською конвенцією, яка на сьогодні не виконується Російською Федерацією. Тож одним із закликів також петиції є те, що світ має тиснути на Росію і треба змусити цю країну виконувати норми міжнародного гуманітарного права і Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. А також ми не скидаємо з обертів механізм, такий як екстракція. Тож закликаємо провести екстракцію військовополонених до третьої країни. Цей заклик лунав від нас, коли ми їздили до Туреччини разом з дружинами і матерями азовців, морських піхотинців, прикордонників. Ми просили Реджепа Таїпа Ердогана, президента Туреччини, здійснити екстракцію бійців з заводу «Азовсталь». Зараз цей механізм також ми не відкидаємо, адже Росія не може забезпечити зараз гідного поводження з військовополоненими. Ми не маємо змоги ні дзвінки здійснювати, ні передачу передавати. Чомусь у Женевській конвенції передбачено, що табори з військовополоненими мають бути розміщені максимально в тилу, але ви самі знаєте локацію, де утримувалися наші військовополонені. Тож, якщо Росія не може цього забезпечити, то ми все-таки звертаємося до третьої країни. Це не забороняє Женевська конвенція, щоб наші військові полонені були вивезені до третьої країни. Ось, власне, такі заклики, і я дуже дякую усім, хто долучився до підписання цієї петиції. Менш ніж за добу ми маємо майже 13 тисяч підписів. Тож закликаємо всіх взяти участь, долучитися до нашої спільної справи. Петиція має чіткий, зрозумілий заклик: врятуємо життя військовополонених.
Пані Наталю, я теж щойно підписав цю петицію прямо в прямому ефірі, але розкажіть нашим глядачам та радіослухачам, де можна її підписати, щоб люди мали можливість зайти і зробити хоч щось для того, щоб врятувати наших захисників.
Так, її можна і, власне, загуглити «Врятуй життя військовополонених». Петиція розміщена від Ради дружин і матерів захисників України «ЖІНКИ зі СТАЛІ». Ви також можете зайти на наш телеграм-канал «ЖІНКИ зі СТАЛІ», де розміщено допис з прямим уже посиланням на петицію, на нашій сторінці у Фейсбуці це є, на нашій сторінці в Інстаграм. Тому, будь ласка, долучайтеся. Ряд видань, в тому числі «Апостроф» і «Цензор», вже також опублікували матеріал з прямими посиланнями. Тому наразі вдячні всім, хто і поширює, і підписує даний заклик, дану петицію.
Пані Наталія, чи можете трішки розповісти про Раду дружин і матерів захисників України «ЖІНКИ зі СТАЛІ», коли вона була створена, хто в неї входить і як вас там багато?
Все почалося з того моменту, як Маріуполь опинився в блокаді. Особисто моя боротьба почалася на другий тиждень блокади Маріуполя, коли Святослав Паламар Калина закликав усіх виходити на площі міст, кричати, волати про Маріуполь і робити все можливе для порятунку людей, цивільних і бійців, говорити про цю страшну трагедію, про блокаду і про катівню, яку влаштувала Російська Федерація в цьому місті. Потроху ми почали об'єднуватися. Випадків, не повірите, зовсім різні були. Ми зі своєю дитиною знаходилися в погребі в Києві на той час. Київ обстрілювали, бомбили. Тож ми намалювали плакат, зробили фотографію, розмістили в соцмережах і закликали всіх боротися. І люди, які взяли собі на аватар фотографію мого малюка з плакатом «Врятуйте Маріуполь», я розуміла, що вони були причетні до боротьби за це місто, до боротьби за людські цінності, за життя. Ми почали знайомитися, гуртуватися, збиратися на акції, брифінги організовувати. Навіть було так, що мені телефонувала мама Ореста, я в цей час, це Дмитро Козацький, очі Азовсталі, я в цей час їхала в громадському транспорті в наш офіс, і потім люди просто бігли, казали, ми краєм вуха почули в автобусі вашу розмову, зрозуміли, що ви займаєтесь військовополоненими, а у нас син теж в полоні, чи можна до вас долучитися? І таким чином нас спочатку була сотня, а потім більше тисячі. А зараз на телеграм-каналі ми налічуємо 4700 підписників.
І насправді спільне горе нас єднає, і проблема Азовсталі, вона як лакмус проявила широкий пласт проблеми полонених, безвісти зниклих і тих, хто життя поклав за Україну у цій кровопролитній війні. Тому Рада дружин і матерів захисників України – це переважно більшою мірою родичі, мами, дружини, сестри, чоловіки, брати, діти захисників України, як нині воюючих, але переважно полонених, безвісти зниклих і загиблих. У нас серед членів є жінка, яка, я кажу, Нелю, ви двічі сталева, бо у неї один син загинув в Маріуполі. І про це важко говорити. Ось вдалося повернути тіло її сина сюди, на підконтрольну Україні територію. Скоро буде поховання. Мама отримала підтверджений тест ДНК, опізнала за останками свого сина. А друга дитина у цієї жінки, другий син, мужній захисник, він зараз знаходиться в полоні, ймовірно, в Оленівці. Кажу ймовірно, бо ми наразі нічого не знаємо про долю наших захисників. Де саме вони зараз перебувають, що з ними, в якому вони стані після терористичного акту. Я не знаю, чи мій чоловік залишився живим. Я завжди говорю так, що головою усвідомлюєш, що шансів майже немає, але серцем віриш, що вони живі.
Ну і пані Наталія, розкажіть, можливо, кілька слів про те, чи є, ну, якесь, ну, не знаю, якщо можна назвати співпрацею з нашими омбудсменами, тобто з керівництвом влади нашої, і чи є якесь взаємопорозуміння, чи є там якісь кроки на те, аби знайти, ну, зробити так, аби наших військовополонених звільнили або встановили тих, хто був в Оленівці, прізвище.
Так, така співпраця є, взаємодія є. Те, що можна повідомляти, органи влади повідомляють нам, комунікують з нами. Але ми чітко усвідомлюємо, ким є наш ворог, і багато чого, знаєте, оптимум Парето є, співвідношення 80 на 20. Якщо 20% залежить від української сторони, то 80%, на жаль, залежить від російської сторони, яка на сьогодні блокує доступ міжнародним організаціям до військовополонених, чинить тиск, вдається до підступних вчинків ницих, порушує домовленості. Комунікація з нашими органами влади є, але знову ж таки і є усвідомлення того, що Все залежить від ситуації на фронті, від обмінного фонду, від тиску міжнародної спільноти, від спроможності світу боротися з цим абсолютним злом. Тому дійсно багато факторів впливає на ситуацію, але ключовий – це Росія.
Ну і скажіть, можливо, про
Це наш єдиний ворог.
так, справді Росія – це головний ворог, але скажіть про те, що ну, є така мета зібрати 20 тисяч, так, от підписів, що далі? Ну, тобто, розкажіть, які далі кроки, тобто, чому важливо, аби цю петицію підписало якомога більше людей, і що далі буде, якщо все ж таки вам, ну, я впевнений в тому, що це вдасться зробити, але які надалі будуть кроки.
Надалі нам потрібно організовувати чіткий методичний тиск на Росію, заручатися підтримкою світу, об'єднувати світ і гуртуватися проти концентрованого зла, яке прийшло на наші землі і не тільки нищить українців, але і ставить під загрозу всю світову безпеку. Невже сьогодні світ може змиритися з тим, що попирається людяність і нищаться людські цінності? Чим більше людей підпише цю петицію, тим більше гарантій того, що ми будемо почуті на міжнародній арені і що проблема з катастрофою з українськими полоненими, вона не буде сходити з вуст європейських політиків в тому числі. Ось наша власне і мета. Одна справа, коли кричиш в один голос, інша справа, коли це тисячі голосів і мільйони голосів. Ніхто не може більше, ніж усі разом. Наші чоловіки, вони фактично, навіть не маючи достатнього озброєння, своїми тілами закрили Україну, захистили світ. Воїни Маріуполя здобули час для України, Україна здобуває час зараз для всього світу. Тому ми втомилися чути про безсилля, ми закликаємо не боятися, а гуртуватися і бороти ворога, який зараз руйнує систему, архітектуру світової безпеки і просто нищить життя, сміючись в обличчя всього світу, оскільки, знаєте, ми так ілюзорно дещо, але все-таки вважали, що увага всього світу довкола українських полонених, зокрема полонених з Азовсталі, вона буде запорукою, гарантією того, що з їх голови волосина не впаде. Але Росія зважилася на такий крок і дивиться, а що ж буде далі. І, на моє переконання, безкарність породжує ще більше злочини. Вона заохочує до того. Тому треба вживати кроки. Ми, як рідні, на своєму рівні теж будемо боротися за наших захисників до останньої краплі крові, так як боролися вони за нас.
Дякуємо вам, пані Наталю, за те, що знайшли час вийти до нас в ефірі і розповісти про ситуацію довкола наших військовополонених. Дякуємо за ту петицію і за ваших чоловіків, синів, рідних, які дійсно своїми тілами закривали всю Україну, зараз закривають весь світ. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Наталія Зарицька в нашому ефірі була співзасновниця та голова Ради дружин і матерів захисників України «ЖІНКИ зі СТАЛІ». Витримки вам, пані Наталю, і всім вашим колегам. На все добре, тримаємось.
Дякуємо, що були з нами.
Дякую.